Друзі, колеги, всім привіт, глядачі каналу, просто гості каналу. Йо, пересете. Дивіться, що робиться, видно, не видно. Виїхав я, коротше, дощу не було, бля. Дощу не було, де як хорошо йде, ну нехай йде. Це хорошо, намочу зараз її. Хочу підживити сою свою. Не знаю, поможе чи не поможе, стручки вже якби появилися, в'яжуться, будуть скоро наливатися. У нас вчора пройшов хороший дощик. Перший дощ від травня місяця. Звісно, у нас з опадами цей рік і з вологою дуже печально. Але взяти по сої подивитися, вона низька, але зав'язалися вже стручки. Небагато їх, звісно. Але я ж кажу, дуже була засуха страшенна. Скільки їх тут є на одному стеблові. Зараз давайте навіть посчитаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, дванадцять і ще щось зверху ось в'яжеться. Коротше, дванадцять штук на одному стеблові. Це таке стебло, тут ще цвіте. Ну суть не в тому. Хочу я її підживити трішки, попробувати. Чи воно щось дасть, якийсь результат, чи не дасть. Але в мене є препарати для того, щоб її підживити. Взяв я підживу і взяв з собою раундап. Думаю, що буде лобода, бо я до неї не виїжджав. Ми її накриємо, щоб вона була у нас чистенька. Така вона низька, що це капець, навіть до коліна немає. Низька, низька, низька. Щось її вершки пооб'їдало. Не знаю, що ж це вона сама щось поскидала. Коротше, виглядає вона в мене так на цей рік. Хоча я там і добрива хорошо дав, дуже велику роль зіграла засуха наша, яка у нас була цей рік. Не знаю, щось воно то буде. Добре, що так, що її не положило, так як людей, не побило, не затопило. І за це дякую. Дощик моросить, я думаю, що це не буде страшно. Рослинка зараз відкрита буде. Ми її трошки підживимо, бачите, яка вона якась жовта. Коротше, бідна соя. Що я даю в бакову суміш сьогодні? Сульфат магнію даю три кілограми на гектар. Даю карбамід, теж три кілограми, десь кілограма чотири береш на гектар. У мене гектарів трішки. І даю бор і мікро-макро добрива. Зараз покажу які. Ось такі елементи я вносю на сою.
Бор для того, щоб врожайність була краща, так як типу, бор потрібен для сої. Тут в мене весною давалося сюди сульфат амонію в гранулах. І ще якась суміш, трохи не пам'ятаю, треба подивитися відео. Азоту я ніякого не давав, мені не потрібно. Взяв з собою в цих баклажках, що в мене зараз є, виляв підживу, а набрав туди раундап. Але дивлюсь, він не потрібен. Бур'янів немає. Можливо, після дощу вони появляться, але я її вже точно кропити не буду. А ну, ось тут такий якийсь гарний. Давайте посчитаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один стручок. Ну це так, це гарно, <laughs> рахується вже соя. Ось тут бачите, як гарно. Я думаю, що вона зараз піде в хід, волога пішла, земля хорошо промокла. А там буде як буде. Ми від цього не застраховані. І ніхто нічого зробити не може. Хто знає, підскажіть, що це таке? Де з нього листя, чи це вона поскидала, чи це щось її поїло. Не знаю. Такого багато бачу є. Ладно, накриваємо, а там далі будемо спостерігати. Так, ну що, я пробігся, накрив. Це зайняло хвилин десять, не більше. Площа невелика. Скажімо так, з тої сторони соя трошки краще ніж на цьому вуглі. Хоча на цьому вуглі постійно була врожайність пшениці, маса пшениці і ячменю краще, ніж на тому вуглі. А зараз по діагоналі воно щось помінялося. Не знаю чому, що цьому є. Але є як є. Значить, дивіться. Ось тут. В принципі, що ще треба хотіти? Нормальна висота. Ось так покажу. Нормальної рослинки. Чому я вирішив сьогодні її підживити? Можливо, хтось напише, що це пізно, рано, не знаю. Варто, не варто, гроші на вітер. Але моя думка така. Пройшли дощі, є волога в ґрунті. І зараз, вон, бачите, знову дощик суне. Рослинка на даний момент, я вважаю, відкрита є. Ось бачите, я ніс і трохи на ній вологи зразу. Рослинка є відкритою зараз. Вона її впитає цю поживу за лічені секунди. Далі піде дощ, їй вже буде краще рости, ніж без поживи, правильно? Можливо, я помиляюся, а можливо ні. Моя думка така, я експериментую, пробую. Ось дивіться, яке гарне стебло, воно скільки тут стручків, з самого низу беремо. Тільки, бляха, мені не подобається, що вона, як це так показати? Оці стручки аж ось так, бачите, на палець від землі.
Втрати будуть колосальні. Тут два, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім стручків. Не знаю, тут щось буде, не буде. Це просто цвіт. Вчимося, дивимося, експериментуємо. Але якось так. Я думаю, що непогано. І буде набагато краще, що я її підживив, ніж якби я її просто так залишив. Все рівно піде і азот, і сульфат магнію, і вона буде більш така живкіша. Да, добавив я сюди інсектицид від жучка, можливо, тут якийсь жучок заведеться. Але воно теж буде краще. Зараз глянемо на пшеничку. Так, ще глянемо на пшеничку, яка рядом коло сої у мене. Дивіться, скажімо так, густота не дуже. У нас холода дали джосу. Колоски, якби такі. Ну, напевно, це зробимо друге відео. Але що хотів би сказати, що вона відійшла. Зерно було таке сухе, що не можна було його перекусити. А зараз м'ягесеньке-м'ягесеньке. В принципі, думаю, на цьому все. Показав по сої те, що хотів показати, щоб для когось теж було корисно. Пшениця м'ягенька, відійшла. Молотити її явно ніхто не буде покамість. Ось дивіться, який соняшник гарний. Це вже, блядь, третій рік. Що йому вже, блядь, не робив, і орав, і дискував, і він все рівно лізе. Чому так, блядь? Як він там виживає в тій землі? І морози, і не морози. Пофіг. Не знаю, яка буде врожайність, я думаю, невелика. Але щось та буде. По сої показав, розказав. Хто хоче там займається такими маленькими діляночками, як я, можливо, буде щось корисне, візьме для себе. Все, все. Всім дякую за увагу, всім гарних врожаїв, всі бувайте здорові.